Доброго ранку всім, благословенної всім суботи. Сьогодні в нас цікава така тема – повчання з невдачі Ізраїлю. Як ви думаєте, я думаю, ви всі знаєте відповідь на це запитання. На чиїх помилках треба вчитися? На своїх чи на чужих? Рекомендують вчитися на чужих помилках, але ми часто не прислухаємося до чужих помилок, робимо помилки самі, і все-таки людина хоче вчитися на своїх помилках. Да? Але Біблія все-таки рекомендує вчитися на інших. Тому що саме сьогодні ми поговоримо про Ізраїль, коли вони вийшли з Єгипту в пустелю, так, Бог їх визволив з Єгипту. І що Бог особливого сказав своєму народу, Ізраїлю? Він сказав їм: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого, будеш робити слушне в очах Його, будеш слухатися заповідей Його і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, яку я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. Ось він обіцяв їм, що якщо вони будуть слухняні всім його законам, настановам, всім, що він через Мойсея передавав людям, Господь обіцяв, що буде захищати народ від хвороб. Так? Хвороб дійсно багато було і в Єгипті, і багато хвороб в пустелі єгиптяни, ізраїльтяни так, отримували, тому що це пустеля, там і антисанітарія, і різні, різні були серед них інфекції, все-таки багато, декілька мільйонів людей разом, це передавання інфекцій різних, так? І це важливо було їм мати от захист Божий від хвороб. Господь дав слово стародавньому Ізраїлю. Якщо вони будуть міцно триматися Його і виконувати всі Його вимоги, Він збереже їх від усіх хвороб, які навів на єгиптян. Але ця обітниця була дана на умові послуху. Так? Бог не пообіцяв цим людям, що ви будете завжди здорові і не будете ніколи хворіти. Так? Ем, Бог сказав, що є умова, так? Послух. Бог хоче нам, нас, нам, нас благословити, але хоче, щоб ми у відповідь були слухняними йому. Якби ізраїльтяни послухалися отриманої настанови і скористалися своїми перевагами, то стали б для світу наочним уроком здоров'я та процвітання. Але так як ми читаємо Біблію, Старий Заповіт, ми бачимо, що ізраїльтяни не виконували Божого наміру, не виконали.
Тому не отримали благословень, які могли б бути їхніми. Вони багато в чому порушували. Отут на цій картинці ви бачите одне із тих порушень, що вони зробили золотого тельця, цього ідола, так? І в багатьох-багатьох моментах вони не слухалися Божого Слова, вони відходили, вони е, грішили, вони не слухались, вони постійно були незадоволені Божими благословеннями, так, які Він давав їм. І через те в них було досить багато різних проблем, хвороб і різних випробувань. Якби вони вели трошки себе по-іншому, можливо, їм би їхня дорога була кращою. Але Йосип, Даниїл, але в Біблії є ще і інші приклади, так? Ми бачимо негативний приклад ізраїльського народу, що він втратив оте благословення, яке Бог хотів наділити їх. Але з іншої сторони, у нас є інші приклади в Біблії, на яких ми маємо вчитися, так? Це життя Йосипа, Даниїла, Мойсея, Ілії та багато інших біблійних персонажів, людей, які подали шляхетні приклади результатів правильного способу життя. Ці люди, так, ми знаємо Ілія, якого Господь забрав на небо живим, тому що він був слухняним Богу. Знаємо Даниїла, якого по вірності Божій Бог захистив у в ямі з левами, так. Знаємо, як Йосипа Бог благословив і підніс у Єгипті, хоча його брати продали в рабство. За вірність цих людей Бог їх винагороджував, правильно? І тут дуже важливий приклад. Ми бачимо, як Ізраїль грішив, не був слухняний і не був благословений в кінці кінців. І ми бачимо, як цих людей Господь благословив за їхню слухняність і вірність Богу. Ось ми бачимо такі два приклади і можемо вже обрати, якою дорогою нам іти в житті. Сьогодні також подібна вірність принесе подібні результати. Бог і сьогодні, так як тоді цих людей, буде благословляти і нас, якщо ми будемо йому слухняними. І про здоров'я, так, і в здоров'ї, в наших хворобах, які нас турбують, це стосується напряму. Для нас написано, як «А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла». Господь називає нас з вами народом святим, вибраним народом, так, людей, які прийшли до нього. І хоче, щоб ми просто були його народом, чи що ми в цьому тексті бачимо? Щоб ми, що Він покликав нас до дивного світла для чого? Щоб звіщати чесноти, щоб ми щось робили, так? Несли у світ те, що Він нам поручив.
і були слухняними йому. Якби ізраїльтяни послухалися отриманої настанови та скористалися своїми перевагами, то стали б для світу наочним уроком здоров'я і процвітання. А так, на жаль, в кінці кінців вони відійшли від Бога, цей народ відійшов. Так, вони не прийняли Ісуса Христа, розіп'яли Ісуса Христа, і це був такий момент, коли цей народ ізраїльський, єврейський, так відійшов від Бога. Якби вони, як народ, жили згідно з Божим планом, то залишалися б захищеними від хвороб, якими були уражені інші народи. Більше за все, будь-який, більше за будь-який інший народ вони могли б володіти фізичною і розумовою силою. Господь міг дати їм усе, якби вони були більш слухняними йому. Так як вони не були слухняними, вони багато втратили. Давайте будемо вчитись на їхніх помилках, не повторювати їхніх помилок, йти за Господом, бути слухняними Йому, тоді Він нас береже від хвороб, від різних труднощів у нашому житті, щоб ми мали зцілення з Ним. Господь хоче нас усіх зцілити, але хоче бачити наш послух, так, спочатку, а потім Він нас благословить всіма благословіннями. Тому що дуже важливо тут з Богом у відносинах взаємність. Так?